Дівчатка, відкрила для себе із Єви ось такі класні з однієї серії крем та масочки. Крем я купила в Алоє Вєра, ось це корейська косметика, купила в Єві, а масочки нічні мені подарувала подружка Катя. Крем дуже класний, баночка 50 грамів. Я вже їм користуюся пару днів. Зараз по акції 111 гривень. От. А масочки 30 з чимось, мабуть, не знаю, це мені Катюшка подарувала, тому я зараз буду масочку накладувати. Взагалі, алоє Вера, у мене алергія на всі різні добавки. Я тільки використовую крем для обличчя та маски, скраби, значить, алоє Вера, потім морські водорослі і глина. І все, і більш нічого я не використовую взагалі, тому що від цього іншого в мене алергія. Значить, перед нанесенням я очищаю лице. Ось такий скраб у мене, це теж з Єви. І отакі ще пілінг є теж із Єви, але я більш використовую такий скраб. Це бамбукове вугілля, тут порошок пемзи, каолін і екстракт кори білої верби. Тобто от вугілля, оце все грязі. Також у мене ще є отакі маски для глина, це все із Єви. І зараз будемо наносити таку масочку, це нічна. Зараз будемо. Вони ось такі в пачці, їх тут 20 штук по 4 грама. І зараз ми разом з вами нанесемо цю масочку нічну. Так. Масочка, але це, мабуть, це точно маска, це не крем, щось мені тут Катюшка каже маска, але воно таке більше на крем схоже. Маски зазвичай накладаються. А, маск, так, це маска. Бачите, все-таки це масочка нічна. Зараз ми її з вами разом накладемо.
Бачите, завтра вже треба мені коріння фарбувати, бо відросло і з цими відключеннями світла, то не пофарбувати не можу і не волосся не помити, не посушити. Коли світло вмикається, мені треба то їсти готувати, то Бориса вести на прогулянку, і в мене немає часу. Я ледь-ледь собі нігті зробити встигла, виділила 3 години. Так, нігті я теж сама собі роблю. Бо мене десь писали у відео в коментарях, що ой, всі майстри працюють з генераторами, в тебе нігті вже поблазили. Я кажу, я ж не хожу на майстрів. Це маска для обличчя і для шиї. Так, ну і все. Дуже от крем. Маску я зараз вперше нанесла. Нічого поки сказати я за неї не можу, як вона, але так як крем, то рекомендую однозначно. Я думаю, все ж таки масочки теж класні, бо це з однієї серії. Так що, дівчатка, хто любить алоє, то можна забігти в Єву і купити. Зараз гарні ціни.